Євроінтеграція України. Європарламент схвалив звіт щодо підготовки нашої країни до вступу в Є С. Електронні сервіси для переселенців. Запрацював портал рад внутрішньо переміщених осіб. Лондонський форум оборонної промисловості. Україна представила власні передові розробки і поділилася бойовим досвідом. Є С спільно з Україною та іншими партнерами проведуть саміт міжнародної коаліції за повернення українських дітей, викрадених Р Ф.
Thank you very much, President Metsola. Every day. They can feel the ground shift.
Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн під час свого виступу в Європарламенті.
They can feel things getting harder. They can feel the impact of the global crisis, of the higher costs of living.
Вона наголосила, що десятки тисяч малюків і підлітків були незаконно вивезені, позбавлені права на рідну мову, сім'ю та ідентичність.
They feel the speed of change back.
Фон дер Ляєн розповіла зворушливу історію одинадцятирічного Сашка з Маріуполя, якого викрили окупанти.
And through the same long journey brought him to safety.
Його бабусі довелося здолати складний шлях через кілька країн, аби врятувати онука.
But their hearts are still broken. eleven years old when the Russians attacked Poland.
Цю родину оплесками зустрічали європарламентарі. Трагедія викрадених Росією українських дітей залишається однією з найболючіших сторінок війни, наголосила фон дер Ляєн.
Putin's message is clear, and our response must be clear too.
Є ще десятки тисяч українських дітей, чия доля невідома.
We need more pressure on Russia to come to the negotiation table.
Вони в пастці, їм погрожують, їх примушують зректися своєї ідентичності.
We need more sanctions. We are now working on the nineteenth package in coordination with partners.
Ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб підтримати українських дітей.
We're particularly looking at phasing out Russian fossil fuels faster.
Кожна викрадена дитина має бути повернута.
We're
Європейський парламент ухвалив резолюцію щодо прогресу України на шляху до членства в Є С. Євродепутати закликали до швидкого відкриття переговорних кластерів, що дозволить прискорити інтеграцію України до Євросоюзу.
Good morning, everyone. Can I ask you, dear colleagues, to take your seats?
У документі йдеться про стратегічне партнерство Є С з Україною, необхідність зміцнення обороноздатності та розвитку спільних проєктів у військово-промисловій сфері разом із партнерами Є С та НАТО.
Please a Europe that is fairer for families on fire. With Russia's aggression in the world, this Parliament and the people we represent, this has always will be a lively and energized debate.
В резолюції також акцентують на ключових завданнях для офіційного Києва – посилення верховенства права, реформа судової системи, забезпечення незалежності антикорупційних органів. Від ефективності цих змін залежатиме темп переговорів про вступ.
This has always will be a lively and energized debate, and that it will be based on mutual respect, protecting the dignity of this House.
Європарламент підтвердив готовність посилювати військову допомогу Україні, розширювати обмін розвідданими та знімати обмеження на використання наданої зброї проти військових цілей на території Росії.
So, dear President, dear Ursula, the floor is yours.
Ухвалена резолюція є чітким сигналом, що Україна залишається невід'ємною частиною європейської родини, наголосили народні депутати.
Європарламент одностайно схвалює всі ті кроки по євроінтеграції, які робить Україна. І також наголошує на тому, що треба робити все, щоб Європа була сильною в протидії російської агресії.
Ми наблизилися до того, щоб такий перший кластер відкрити, і якщо дивитися оптимістично, то е, в жовтні місяці очікуються певні рішення е, в цьому напрямі. Відкриття першого кластеру означає, що ми вже повноцінно вступили не просто в переговорний процес по вступу до Є С, але і почали розглядати розділи послідовно.
Ми єдина країна,
Яка долає цю дорогу до європейської спільноти у час такої потужної війни, і не лише воєнні обставини, але й економічні, геополітичні сповільнюють цю роботу. Тому поруч із великою вдячністю за розуміння ми сподіваємося і на більше розуміння і підтримку України.
У Брюсселі стартували фінальні скринінгові переговори між Україною та Європейським Союзом за розділом «Сільське господарство та розвиток сільських територій». Це завершальний етап п'ятого кластера переговорів про вступ, що охоплює питання ресурсів, аграрної політики та політики згуртованості. Українську делегацію, в якій присутні народні депутати, очолює віце-прем'єр-міністр Тарас Качка. У перший день зустрічей сторони обговорили стратегію розвитку агросектору, систему підтримки фермерів, фінансування та моніторинг видатків, інтегровану систему адміністрування і контролю, а також регулювання перероблених продуктів. Більшість норм, які охоплює цей розділ, почнуть діяти в Україні автоматично після вступу до Є С, тому вже зараз формуються законодавчі та інституційні механізми для їхнього впровадження. У Лондоні відбувся український форум оборонних інновацій у межах Міжнародного саміту свободи. Захід зібрав представників оборонної промисловості, фінансового сектору та міжнародних партнерів для обговорення спільних кроків у сфері безпеки і технологій. Учасники акцентували увагу на стратегічному партнерстві України та Європи, а також на унікальному бойовому досвіді нашої країни, який став справжньою лабораторією оборонних інновацій. Українські виробники представили приклади швидкої адаптації та модернізації техніки безпосередньо на фронті, що суттєво відрізняє їх від європейських стандартів виробництва. Окремо обговорювали питання фінансування. Учасники наголосили на відсутності механізмів для прямих інвестицій в оборонне виробництво. Форум завершився закликом до створення нових контрактів і партнерств. Потрібно розширювати можливості для майбутнього експорту українського озброєння. За словами народної депутатки Галини Янченко, яка взяла участь у форумі, саме завдяки самовідданості українських підприємців із різних сфер вдається досягти неймовірних результатів. Зафіксовано зростання оборонного виробництва у тридцять п'ять разів. Це робить Україну потенційною кузнею арсеналу демократичного світу, і важливо не втратити цей потенціал.
Наш досвід у сфері оборонних систем, електронної боротьби, швидкого впровадження технологій на полі бою викликає величезний інтерес партнерів. Обговорюються питання масштабування виробництв, забезпечення сталості ланцюгів постачання, залучення інвестицій у спільні проекти. Це не лише допоможе підтримати Україну, а й зробить всю Європу сильнішою та безпечнішою.
Тут же ж паралельно з виставкою відбувається велика кількість так званих side-event ів або подій, які відбуваються на полях виставки. Вони присвячені вже і питанням дипломатії, і питанням військової підтримки, і питанням співробітництва.
Майже тридцять відсотків українських лісів постраждали внаслідок війни. Понад шістдесят тисяч гектарів повністю знищені. Про це розповів голова Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування Олег Бондаренко колегам з Німеччини. Під час робочого візиту до цієї країни народні депутати зустрілися з представниками Федерального міністерства продовольства та сільського господарства Німеччини і обговорили лісову політику Євросоюзу, захист клімату, боротьбу з пожежами та імплементацію регламенту Є С про відновлення природи. Міністр лісової та мисливської політики Німеччини Екгард Хойер наголосив, що його країна понад двадцять років підтримує розвиток української лісової галузі і продовжить це робити. Олег Бондаренко наголосив, що Україна високо цінує політичну та експертну підтримку європейських партнерів.
Ми спілкувалися з нашими колегами на теми не тільки лісового господарства. Колеги висловили підтримку Україні, колеги турбувалися за населення України, комітети запитували, наскільки ми готові для проходження зимового опалювального періоду. І, безумовно, представники комітетів, члени, члени Бундестагу висловлювали неймовірно високу підтримку нашій країні.
В Україні запрацював портал рад внутрішньо переміщених осіб. Ця онлайн-платформа надаватиме доступ до освітніх і методичних ресурсів, оновлень законодавства та тематичних новин, що стосуються підтримки В П О, кажуть народні депутати. На порталі доступна інтерактивна карта, яка містить детальну інформацію про кожну раду В П О, місце її розташування, контакти, діяльність. В Україні діє вісімсот одинадцять рад В П О, двадцять чотири з яких створено при обласних військових адміністраціях, дев'яносто дві при районних, а шістсот дев'яносто п'ять при органах місцевого самоврядування. Ці ради, за словами парламентарів, відіграють ключову роль у питаннях соціального захисту переселенців, допомагають із пошуком житла, працевлаштуванням, а також сприяють адаптації та інтеграції В П О у нових громадах.
Агентство ООН у справах біженців разом з партнерами представили нову онлайн-платформу, яка активно запрацювала з п'ятого вересня і містить інтерактивну карту, освітні і методичні ресурси, актуальні законодавчі оновлення, тематичні новини для рад В П О. Тепер кожен переселенець може швидко знайти найближчу раду В П О, отримати актуальну інформацію, і йому буде надана допомога в соціалізації.
Це можливість всім, хто сьогодні працює в секторі захисту прав внутрішньо переміщених осіб, обмінюватись інформацією. Це також можливість органам місцевої влади переймати досвід, ділитися своїм досвідом, знаннями, як та чи інша громада працює внутрішньо переміщеними особами. Також є можливість представникам органів державної влади через цей портал вивчити, які ж все-таки реальні проблеми існують внутрішньо переміщених осіб, і більш вчасно, більш оперативно реагувати на проблеми.
Електронні сервіси сьогодні переважають, тому до них можуть мати доступ всі, і навіть літнім людям цю інформацію можуть надати через е, чи ті ж ЦНАПи на місцях, чи інші, тобто ця інформація є спільною. Тепер залишається єдине, щоб вона доповнювалася ефективно, щоб її доповнювали як і самі громадські організації, які надавали інформацію про нові послуги для В П О, так і місцеві ради.